Друзі, всім привіт! Ну що, нова серія і новий Рено Дастер. Зараз ми з Женєю їдемо в автосалон Рено оглянути цю новинку, про яку вже дуже багато блогерів розмовляють. Да?
Да, только если бы еще дали поснимать, было вообще хорошо.
Будемо будем старатися познімати, бо ви знаєте, що в автосалонах не дуже люблять, коли знімають автомобілі. Але все, ми познімаємо, не переживайте. Це перше. Друге. Коментарі ваші читаю, чому я не бриюсь. Я виложив в TikTok відео, там, де я брився, і реакція моєї дружини. Можете переглянути, тільки не смійтесь. Я і так не красавчик, а там зовсім, коли побрити, то взагалі страшний. Другий коментар, що Тігуан ненадійний автомобіль. Бо я у своїх відео говорю, що за десять, дванадцять до п'ятнадцяти тисяч можна взяти там чотирнадцятий рік Тігуан. І е, починають писати, що що ти предлагаєш, він ненадійний. От ми зараз їдемо на Тігуані, який тебе рік? чотирнадцятий? чотирнадцятий рік, Америка, R-Line, повний привід. Скільки у тебе років вже ця машина?
П'ять?
п'ять років у володінні. п'ять років. І
Тут нема що сказати.
офігенна машина навіть на, на наш час. Ну, чотирнадцятий рік і то скільки це? десять років, да, машині?
Якщо, якщо за нею слідкувати, то, то ви, в принципі, будете п'ять років їздити.
одинадцятий рік.
Якщо не слідкувати, то і два роки вона не проїздить.
Тобто, розумієте, люба машина буде їздити довго і надійно, якщо за нею ухажувати. Е, друге, по поводу заміни е, моторної оливи. Коли ти робиш заміну?
сім-вісім.
сім-вісім тисяч, не п'ятнадцять, не двадцять тисяч, як любителі писати в коментарях. Та як замінюю оливу раз у п'ятнадцять тисяч і все хорошо. Ну, звісно, у тебе хорошо, а потім ти продаш цю машину і новий покупець буде плакати. Правильно кажу?
Да? Особливо, коли я працюю, ну, в одній компанії, займаюся продажем, і дуже багато клієнтів телефонує і кажуть, що вони оливу міняють раз в п'ятнадцять тисяч.
А Женя працює в одній компанії по автозапчастинам. Він підбирає автозапчастини і знає, які люди.
Люди, я вам скажу, починати читати мануали, бо це, ну, це жопа. <laughs> Чесно. Мені просто шкода ці автомобілі. Чесно. Те, що ви туди заливаєте не по допуску, те, як ви це робите, з яким інтервалом і, і все інше.
І о- особливо ті люди, котрі їздять на Мерседесах G L E і купляють запчастини, блін, по низу ринку. І кажуть, а чому вона в мене не ходить? Ну ти ж, чувак, ти купив G L E, то будь ти ласкавий, купив в неї якісну запчастину, правильно я кажу?
Звісно, правильно. Хоч їздить довго і надійно, купуй запчастини якісні і замінюй вчасно оливу. А ми зараз їдемо, це, до речі, антиреклама. А це, ми зараз їдемо на R-Line. Який тебе зараз розхід топлива?
сімнадцять.
сімнадцять літрів. А чому сімнадцять? Розпо... Розкажи.
Печка, раз, кондьор, ну, к- клімат, повний привод, автомат, все, ну, під горку їде.
І е, резина.
Ну і резина на штату стоїть.
Да. А так літом у тебе дванадцять, да?
Ну, дванадцять. Дван...
тринадцять.
у- Від дванадцяти. Щас.
Зимою Tiguan R-Line повний привід з нештатною резиною сімнадцять літрів в середньому.
Ну, в середньому, десь, десь двадцять даже.
Літом від дванадцяти. Ну, а ми ж, звісно, виїжджаємо на нашу кільцеву дорогу і їдемо в автосалон Рено, щоб оглянути цю новинку. Так що з вас подобаєчка, підписочка, ну і, звісно ж, коментарі. До речі, дуже хотілося ще заїхати, подивитися на Toyota Camry вісімдесят, Camry вісімдесят, тому що два роки я від'їздив на Camry п'ятдесят п'ять, е, після мене Женя від'їздив.
Кемрі теж, ну.
Е, скільки ти від'їздив?
Ну, півтора року.
Півтора року на тій же машині. Бо я пересів на Camry сімдесят гібрид нову двадцять другого року. І теж нам цікаво, що ж там за Camry вісімдесят. Так що, якщо ви напишете в коментарях, що давай їдь, подивимося цю нову Camry, то, звісно ж, поїдемо, переглянемо. То, то, тому що у нас опит по поводу Toyota дуже великий. А, далі, по поводу китайців. Е, ну, прошедше відео, я говорив, що вони сильно гніють. Правда? Купувати людям ці автомобілі.
У мене, у мене ж рвотний рефлекс пішов. Ти що?
От.
За такі кошти ні. Точно.
А, але а, це про БУ, старі китайці. Але якщо ви напишете, звісно ж, о, знову...
Та краще вон взяти БУ. Да, вона у вас роздіна, ну хоч півроку получите кайф.
Але мені цікаво д- е, самому по поводу нових китайських автомобілів, от, допустим, Chery Tiggo, там, да, е, також е, цікаво з приводу е, нових електричних е, китайців.
Ну, Chery Tiggo чотири.
Е, теж пишіть коментарі, ну, вам цікаво це чи ні. Якщо да, то пишіть коментарі, ми, звісно ж, поїдемо, будемо робити огляди на ці автомобілі. Ну що, зустрінемося в автосалоні Рено. Ну що, надіємося, що дозволять засняти новий Рено Дастер. Я, правда, не розумію, чому вони запрещають це робити. Як не як, це для них реклама в першу чергу. Але в кожній конторі свої правила ж, звісно ж. Що що? Ну, я вам скажу одразу, що ну, з вигляду він дуже прикольний. Да, да, конечно. Надпись Рено.
Единственное, что, конечно, руль кожзам.
А ну, розказуй свої впечатления.
Вид, дизайн прикольный. Материалы плюс-минус фольц. А вот это бы я поменял бы на кожу. Все. И, и вот это перетянуть. Ну, вот это велюр, типа, видишь, ну, и, и может быть.
Угу. Ну, ззаді місця, я тобі скажу, теж багато. Потолок, правда, як у дев'яносто дев'ятій.
Ну, тут есть, вот, вот если пощупать, типа, вот это, понял, вот материал, и типа вот это, блядь.
Він прикольний такий, мені подобається. Я б даже собі дивився на покупку такий. А, от, косяки. Ззаді пластик. Тут пластик. Ну, короче, такий бюджетний варіант. Пластик, пластик. Тут метал. Оптика дуже красива. І ця надпись Рено на всю, на весь раді-, ну, решетку радіатора теж гарно виглядає.
Ну да, ця решітка буде забиватися льдом у наші погодні условия. сто відсотків.
Вот это типа, ну, молодцы, что сделали.
Камера стоїть переднього виду.
Где?
Ну, що мені подобається, фона-, фонарі передні і задні, в першу чергу.
То же самое багажник, один в один.
По брошурки ми вам розкажемо чуть пізніше. А ну, подивись.
Повний розмір.
Повнорозмірна, повнорозмірна запаска. Ну, а знаєш, що мені вже не подобається? Ззаді пластик. Везде. Регулювання ручна. Пластик, пластик, тканина, пластик, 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 пластик. Отут тільки тканина. Ну, я вам скажу, що мені подобається. Це у нас в автосалоні стоїть гібридна версія. Я брошурку візьму, почитаємо, що там у них. Регулюється. Аварійка, кнопочки механічні. Бардачок у нас пластмасовий.
Да, подобно.
Нормально. Не, я просто со своими габаритами сел, чтобы ну, метр шестьдесят держится.
Пластик. А, руль, я так вважаю, що недовго проходить.
Вот метр восемьдесят шесть у меня. И сел вверх.
Пластик. Пластик на ручці.
Колеса вроде не поспускали. Ой, я за
Кармашик для телефону теж пластиковий. Ну, вже жах, тому що будете що лежить, буде тарабанить.
А, я тут за раму.
А тут у нас безпроводна зарядка є, прорезинена.
Я взял такая велюр такой.
Ага, ага.
ю ес бі-шечки, шайба.
А чехлы.
У нас чотири на чотири версія. Тут пластик, ткань, типу якась, бардачок, ну, підлокітник. Ну, до речі, глибокий. нуль п'ять бутилка стане. Електричний ручник. Пластик, пластик. Кармашек такий великий. Пластик.
Зеркальце. Тут у нас кнопка СОС, підсвітка, підсвітка. Тут у нас теж без зерк... без підсвітки. Ручка така, як ото в Жигулях.
Нет, дизайн плюс, да, вообще?
Що-що?
Дизайн плюс, да?
Да, дизайн прикольний вообще.
Дизайн, ну,
Де тут включається? Вот старт, кнопка старт-стоп.
ну чувствуется, что десь, короче, поудешевляли там на материалах.
Матеріал вообще дешевий, тупо весь пластик, я тобі серйозно говорю, дивись. Тканина, тканина тільки тут, тканина, і отут.
Ну, он, ну, он, ну, так правильно, ну, дубовый пластик.
Все. Все остальне пластик. Ну, дубовий пластик, ну блін.
Ну, это и, и износостойкий.
Ну, ця машина для аграрщика, ну я вам скажу, що ну, я б собі взяв би на автоматі чотири на чотири.
А ценник видел?
По ценнику ми зараз пройдемося окремо. Візьмемо брошурку. А відкрий багажник, що там під багажником? Ой, у... цей капот. Ну, виглядає дуже красиво. Дуже-дуже красиво. Кліренс, я вам скажу. Величенький, ми по, по брошурці потім пройдемося. Резина у нас стоїть. Жека, яка це резина у нас? двісті п'ятнадцять, шістдесят п'ять, ер сімнадцять. Ну, дісочки прикольні. Жека, відкрий капот.
Где он называется?
У нас тут гібридна версія. Ну, що, дивіться, що я скажу. От з верхнім багажником він ну, дуже красиво виглядає. Дуже-дуже. Особливо в цьому кольорі. Красивий, звісно, Дастер. Ну, вони здешевіли на качестві салону, правда. Ручки, звісно, такі, як ото в Жигулях стоять. А що? Що у нас тут? Також встановлені максимальні версії камери на триста шістдесят. Ні, ну прикольно. Мені подобається.
Це я включив габарити, щоб подивитися, як вони виглядають. Ну що, наші враження від нового Дастера. Твої враження.
До, дорого.
Дивись,
Раз. один и два на гибриде не їде ніхера, батарея сколько там киловатт?
нуль вісім.
ноль вісім. Это, ну, вообще о чем.
Ну, для заводки сугубо.
Дизайн супер, да. Не спорю. М, Ну, з допами, блин, доплачував шістнадцять тисяч за колір металік, це раз. Тобто екземпляр, що стоїть там, це лям двісті сорок дев'ять тисяч на гібриді. Ну, як, на мою думку, це забагато.
Ну да. Ну, так, дивіться по порядку. Дизайн суперовий, офігенний, вообще класний.
Плюс, плюс вообще, да, не спорю.
Плюс, якщо ще з багажником зверху, вообще смотрится класно, да?
Матеріали плюс-мінус как тут.
Ні, ну не, не скажи.
Плюс, ну, тут помягче вроде, да.
Е, дивись, у тебе тут резина, там кожа. Е, матеріали ви бачили. Везде скрізь пластик.
Ну, на вид воно, на вид воно однакове, якщо що то.
Скрізь пластик, ну реально, скрізь пластик, такий жорсткий пластик.
Ну, он дубовий, да. То есть,
Він дубовий пластик. Е, з матеріалів тільки.
якраз, щоб картошку кидати туди.
Ну да, ці машини будуть купувати або е,
Вот так вот. Я, ящиками туда. Свинью положить туда, понял?
ці машини або будуть купувати в кредит, або будуть купувати фірми, поліція, ну і аграрники, грубо говоря.
Да.
Е, вони йдуть з двигунами дизель один і п'ять, м'який гібрид і бензин один і три, а, і ще м'який гібрид один і два.
Дизель пойдет.
Дизель один і п'ять, К дев'ять К, надійний двигун, класно.
Гибрид.
Но,
Хочу тест гибрида.
але бомж комплектація, щоб ви розуміли, вісімсот тридцять тисяч гривень. Це дизель один і п'ять.
Це вообще бомж.
Максимальний, оце що стояв з камерами, там триста шістдесят.
А привід, кстати, повний буде на вісімсот двадцять дев'ять?
Е, да, перед, а, передній.
Передній привід.
Тобто ви купуєте дизель один і п'ять за вісімсот тридцять тисяч тільки на передньому приводі. Е, оцей екземпляр, що стояв в автосалоні, е, він коштує лям
Мільйон двісті сорок дев'ять.
мільйон двісті сорок дев'ять тисяч. Це ви полу...
Ну там кожи нема, там іде велюр, е, цифровий екран два, е, магнітола три, е, камера триста шістдесят, парктроніки,
Е, колір, оптика красива.
оптика матрична, ні, чи L E D, там L E D оптика йде, да.
Ледовська, звичайно.
І плюс за гібрид переплата, багажник по ємності десь там п'ятсот п'ятдесят в середньому, я так думаю.
Треба подивитися брошурку.
Ну, такі, як в Тігуані, плюс-мінус.
Ну, да.
Е, в принципі, о, покраска, в принципі, за такі кошти, як завжди, з шагренью.
Дорого.
Да.
Дорого. Дорого.
Ну, щоб ви розуміли, ви за, за такий колір ще будете доплачувати скільки там.
двісті чотириста доплатити, можна вже заглядати в автосалон Hyundai, я так думаю.
Ну да, да.
Або і навіть в Toyota.
Да. Але, звичайно, дизайн тут не перевершений.
Немає права на життя, так по дизайну плюс, однозначно тут зі старою версією набагато покраще. На мене відштовхує ціна. І один і два гібрид.
Звичайно, але якщо взяти дизель один і п'ять, ну я так розумію, що вони на повному приводі не йдуть.
А, чому? На повному? Ну я не тракторист. То ти у нас тракторист.
Ну чого, купимо велик і будемо кататися везде.
Ага.
Що там по мультимедії?
Мультимедіа йде у нас тільки в однієї, в однієї комплектації. Відсутня, тобто в штаті. А в Evolution і Techno вона є. А якщо... Тобто там в середньому десять тисяч тільки за мультимедіа треба. Плюс мене убиває оце ще. Фарба Metallic шістнадцять тисяч п'ятсот шістдесят. Тобто і за вісімнадцять диски, якщо ви бажаєте з кольором автомобіля плюс диски, це двадцять дві тисячі зверху.
А, цю брошурку, кому цікаво, я виложу в YouTube, там є сообщество, там, де фотографії вилажать. Я виложу всі фотографії.
Контроль, система контролю сліпих зон шість тисяч дев'ятсот. Ну, ціни, в принципі, по-божеськи, але от безключовий доступ, наприклад, картка ключ вільні руки, сім з половиною тисяч сто. Коротше, берете за вісімсот двадцять дев'ять тисяч і починаєте собі накидати комплектації, що плюс чотириста-п'ятсот. Зверху. Якось так. Рено Дастер.
Я цю брошурку виложу в сообщество, там пофотографірую і вам, щоб ви прочитали, кому цікаво.
Я думаю, там воно і на сайті є. І діє кредитна програма у нас. Ну, по кредитній програмі, думаю, як завжди, повна каска, франшиза піввідсотка, надає страхування життя. Да, умови хороші, реклама. Але от тут непонятно, А К П П автоматична коробка тільки що на один і три йде, виходить.
Так. Ну, я, я ж тобі за що і говорю, що дивись, дизель йде на передньому тільки приводі. На повному приводі йде е, м'який гібрид і гібрид.
Ну, це бред.
Що значить м'який?
Напишіть, будь ласка, в коментарях, що значить м'який гіб- гібрид. Ну, якщо е, брати, я не, не знаю.
Жидкий?
Е, дивіться, е, я вважаю, що така машина должна бути дизель, повний привід, і там до опцій це вже від, від вас залежить.
Полный привод?
Но е, м'який гібрид і повний привід, ну таке с- соотношення.
М, Гибрид и Рено, я еще пока не чув нічого.
Да. Е, але я не знаю точно, що дизель тільки на передньому приводі йде.
Не пар... Получається, що так.
Ну, це бред повний. Ну, це бредятина, тому що у нас.
Потужність сто п'ятнадцять кінських сил. Зато у нас бензин один і три нещасний сто п'ятдесят. А наскільки довго його вистачить на один і три з такою потужністю?
Ну, да.
І на автоматі.
Коротше, з, з усього, що нам сподобалось, це дизайн. І все.
Питань з- дуже багато, але да, тут
І то о, покраска автомобіля в шигрені все, щоб ви розуміли. Так що якось так.
по полях.
Е, в ітогі ви зрозуміли, що ціна дуже велика для такої машини. Ну, сугубо за дизайн переплачувати, я не розумію такого.
Ну, як нова перша машина з автосалону, я думаю, ок.
Да, да. Ну, мене смутило дуже, що пластик, да, по якості салона вона через, мені кажеться, три.
По якості, по технічці поки сказати нічого не можу, тому що м,
Ну, не знаю.
по старому, я думаю, що там все з старого плюс-мінус, ну, з Дастера йде, і...
Ну, я ж говорю, по якості салону, мені кажеться, три-п'ять років і буде скрипіти все, що можна. Да?
А через п'ять років його і продають.
Да. Через п'ять років ви накатаєтесь і продасте. Так що дякую вам за перегляд. З вас подобаєчка, підписочка і пишіть в коментарях, в який автосалон далі заїхати.